Розпочнемо з безпекової ситуації. Ворог, як завжди, тероризував Нікопольщину, бив з артилерії, скидав вибухівку з дронів. Ракетами атакували також Павлоградський район. На жаль, загинула одна людина і дев'ять загалом постраждали. Пошкоджені підприємства промислові, житлові і дачні будинки, інфраструктура, знищена автівка. Багато роботи було у оборонців неба. Вони збили над областю понад десяти ворожих цілей. Це були ракети і безпілотні літальні апарати. Стосовно сесії обласної ради. На сесії обласної ради депутати розглянули проєкт обласного бюджету двадцять двадцять чотири. Над ним обласна військова адміністрація з відповідними департаментами працювали декілька місяців. Загалом кошторис складе вісім і шість мільярдів гривень. Він збалансований за доходами та видатками. Враховує утримання як держустанов, так і збереження соцвиплат. Також е, приділили увагу викликам воєнного часу. Це підтримка опору російської агресії. Важливо, що робота по бюджету проводиться вчасно. Це означає, що наступного року без зволікань ми будемо спрямовувати кошти за необхідними напрямками. Стосовно роботи наших аграріїв. Цьогоріч аграрії намолотили зернових та зернобобових три і шість мільйонів тонн. Це досить непоганий результат, тому що ми ще зібрали понад триста вісімдесят тисяч тонн ріпаку. Також овочі шістсот тисяч тонн картоплі, більш ніж вісімсот п'ять тисяч тонн овочів. Крім того, отримали шістдесят п'ять тисяч тонн баштанних. Завершили посівну кампанію, озимих зернових засіяли майже п'ятсот сорок п'ять тисяч гектарів. Озимого ріпаку більше ніж сто двадцять п'ять тисяч гектарів. Продовжують діяти державні програми, такі як доступні кредити п'ять сім дев'ять. Нею скористалися на Дніпропетровщині майже шістсот підприємств, аграріїв. Вони отримали майже три мільярди гривень допомоги. Крім того, аграріям надаються державні гранти. Вони для розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства, створення та розвитку тепличного господарства. В нашому регіоні отримали кошти на ці програми дванадцять підприємств на суму майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Стосовно роботи групи «Прозорість і підзвітність» на Дніпропетровщині. Чергове засідання, четверте, провели на минулому тижні. Були декілька вкрай важливих питань. Наприклад, розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання. Його там тендер виграла на майже одинадцять мільйонів компанія, яка в своєму штаті мала тільки одного директора і зареєстрована була тільки два місяці по тому. Це викликало неабияке запитання у всіх членів робочої групи. Також подивилися на майже сорок тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського району. Дуже велике запитання викликали саме погодні умови, в яких наразі ремонтуються дороги. Аби Відпрацьовувати такі сумнівні аукціони, і працює ця робоча група, вона тримає на контролі всі витрати як обласних підприємств, так і органів місцевого самоврядування, завдячуючи чому ми можемо раціонально відпрацьовувати кошти і направляти їх на оборону. І стосовно корисних зустрічей, які проводились на минулому тижні. Область зустрічала дуже великий міжнародний молодіжний форум «Державотворець», понад шістсот учасників, які були зареєстровані, багато поважних, потужних спікерів своїм досвідом ділилися з хлопцями і дівчатами, нашою молоддю, досить потужні менеджери і топ-посадовці, які на своєму прикладі розказували і показували, які можливості відкриті для них вже зараз. В області також відбувся дводенний стаді-тур в межах проєкту економічного відновлення. Його втілювали за допомогою ю ес ей ді. Він об'єднав учасників з понад десяти областей України. Це представники бізнесу, міжнародної організації та громади. Говорили в першу чергу про розвиток агропромислового підприємства та переробної сфер. Озвучували проблемні моменти, поділилися певними історіями успіху. Учасники побували на виробництвах. Зустріч вийшла досить продуктивною.